Схід у вогні. Бойовики активізувалися. За минулу добу атакували сили АТО 65 разів. Це найбільша кількість обстрілів за останні кілька тижнів, відзначають у штабі антитерористичної операції. Складна ситуація на Дебальцевому плацдармі. Не одну добу бойовики з артилерії ведуть інтенсивний обстріл українських блокпостів. Наші відкривають вогонь у відповідь. Вночі найманці обстрілювали українських військових неподалік Донецького летовища, у Пісках, Гранітному та Красногорівці. Гатили вночі по позиціях силовиків на трасі Бахмутка на Луганщині. Напередодні не стихали залпи і у Донецьку. Зруйновано чимало будинків. Загалом вчора у боях на Донбасі загинуло двоє наших бійців. Це міліціонери з Полтавщини. П'ятеро вояків поранено.
13 обстрілів наших позицій зафіксовано минулої ночі. Унаслідок обстрілів втрат серед українських військових немає. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Вночі в цьому секторі бойовики вели мінометний та артилерійський вогонь по нашим позиціям в Гранітному, Красногоровці та Пєсках. Зі стрілецької зброї обстріляли блокпост, що розташований неподалік траси Бахмутка. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» підрозділи, що дислокуються в районі населених пунктів Трьохізбенка та Кряковка.
За останні дві доби спостерігачі ОБСЄ зафіксували поблизу Донецька дві колони військової техніки без розпізнавальних знаків. Поблизу Макіївки бачили конвой із понад 40 автівок, а поблизу Свердлова із 17 вантажівок. У Шахтарську на Донеччині найманці з автоматів обстріляли будинок місцевого бізнесмена. Підприємець та його дружина загинули, дочка у реанімації. Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на власні джерела. За їхньою інформацією, причиною вбивства стала відмова бізнесмена платити терористам хабар.